Знаєте, для мене Новий рік асоціюється саме з мандаринами. Давно шукала рецепт салату із мандаринами і знайшла. Назвала його мандариновий віночок. Готується він дуже швиденько, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, а смак... Ставте лайк, зберігайте собі рецепт і пишіть в коментарях, а ми погнали! Відварюємо два курячих філе і нарізаємо дрібним кубиком. Це буде перший шар. Ставимо кільце і розкладаємо куряче філе, змащене майонезом. Змащуємо щедро, тому що філе саме по собі сухеньке. Потім беремо банку консервованих ананасів і теж їх нарізаємо кубиком. Це буде наступний шар. Я спочатку забула, тому ви не забудьте, що потрібно ж поставити стакан, щоб вийшов віночок. Розподіляємо рівномірно ананаси і теж змащуємо майонезом. Можна трішки утрамбувати, щоб він був рівненький. Потім йдуть варені яйця, звичайно, терті на терці. Я брала дрібну тертку, щоб шари були рівномірними. А далі що? Правильно, знову ж таки, майонез. Змащуємо. І наступним шаром буде, звичайно, твердий сир. Я взяла український, можна брати, який вам подобається, Радомер, там, наприклад, з нейтральним смаком. І останній штрих – це, звичайно, мандаринки. Знімаємо кільце і прикрашаємо салат мандаринами. Ну, він мені взагалі схожий на якийсь торт, якщо чесно. Поєднання дуже смачне, тому ставте лайк, зберігайте собі і підписуйтесь.